дев'ятсот п'ятдесят днів триває повномасштабна війна Росії проти України. Щиро дякуємо нашим воїнам за захист. В ефірі нацмарафону працює команда телеканалу «Рада». У студії Олена Морозова. Вітаємо вас. Пожежа внаслідок ворожої атаки виникла на об'єкті критичної інфраструктури в Баштанському районі Миколаївщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі необхідні служби працюють на місці. Інформація щодо наслідків обстрілу уточнюють. Керовану авіаційну ракету та шістдесят сім ворожих шахедів збили цієї ночі. Про це повідомили Повітряні сили України. Загалом Росія атакувала трьома ракетами та сімдесятьма трьома дронами. Повітряна тривога тривала понад п'ять годин у Київській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Окупанти вели обстріли з районів Курська, Єйська та акваторії Чорного моря. шістнадцять поранених, поруйновані житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, пошкоджена залізниця. тринадцятьма кабами росіяни обстріляли Запоріжжя напередодні. Одна з ворожих авіабомб влучила у житловий будинок у центрі міста. Про наслідки обстрілу кореспондентка Єва Миронова розкаже.
Десятки цивільних будинків зазнали руйнувань внаслідок масованого ворожого обстрілу вранці двадцять дев'ятого вересня. В центрі старого міста повністю зруйнована секція багатоповерхівки. Тут найбільше поранених.
Діти подзвонили. Мамо, прилетіло у двір, приїжджайте. Ось ми приїхали. Ну страшно, що я ще можу сказати? От вікна всі вилетіли, кухня, ванна, туалет. Навіть на протилежному боці вікно у дитячій вилетіло. Двері вхідні перекосило, тріщина на кухні.
Подруга Ольги Лариса прийшла підтримати постраждалих і допомогти з речами. Жінка живе неподалік і каже, що теж сильно перелякалася. Збилась, коли рахувала вибухи.
Десь до дев'яти дорахувала, а потім вже не рахувала. У коридорі сиділа, а потім вже почала обдзвонювати друзів. Ось зателефонувала подрузі, а вона каже, що в сусідній дім. Я трохи нижче живу. Це, звісно, дикий жах. Я не знаю, але це просто жахливо. Скільки людей постраждало. Таке горе.
Костянтин також прийшов допомогти друзям, які постраждали, і попрацювати безпосередньо на місці вибуху.
Я приїхав допомогти своїм друзям, знайомим, приніс воду, приніс батончики, щоб підтримати, якось сам допомогти розібрати завали, допомогти прибрати мусор, такого плану все. Об'єдналися всіми знайомими, приїхали, зараз будемо допомагати.
Помешкання Олени поруч зі зруйнованим будинком. Жінка прихистила дівчину, що евакуювалась з окупованого Бердянська.
Тут у нас квартирантка, дівчина, дівчина з Бердянська. Ну, я думаю, що вона поїде, дуже страшно було.
Вона о шостій ранку нам подзвонила, така, така ситуація, приїхала допомагати.
Олена показує квартиру, побиті всі вікна і балкон. А Настя говорить, що встигла спуститися в укриття та вже після вибуху поруч з будинком.
І полетіли і стекла, вікна, пиляка полетіла, все полетіло. Звичайно, я кота під мишку. <laughs> Насправді ще була не дуже вдягнена, щоб бігти в укриття. Вдягнулась і побігла в укриття з котиком. Така жахлива, жахлива ніч.
Пані Лідія нарахувала десять вибухів зранку. Жінка обурена несправедливими правилами війни.
Я от думаю, а чому нам не дають їх бомбити? П'яту частину України окуповано. Вони можуть нас бомбити, скільки їм хочеться. А чому нам не дають, щоб ми бомбили їхні склади, їхні військові частини? Чому? За що народ ось так можна знищувати?
Через цей обстріл Запоріжжя пошкоджено понад сім десятків квартир в багатоповерхівках. В інших районах зазнали руйнувань будинки приватного сектору. Людям надається вся необхідна допомога. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Данія виділить Україні майже шістсот двадцять дев'ять мільйонів доларів. Про це заявило Міноборони країни. Відомо, що кошти витратять на закупівлю озброєння через українську оборонну промисловість. Профінансовані Данією зброю і техніку українського виробництва планується поставити воїнам Сил оборони на передову до кінця року. Майже двісті мільйонів з цієї суми виділив уряд країни, ще чотириста тридцять заморожені російські активи, які Данія має перевести в готівку від імені Європейського Союзу. Конгрес США закликає визнати Росію постійною загрозою для глобальної безпеки. Про це йдеться в доповіді Гельсінської комісії двопартійного комітету, що опікується підтримкою демократії та прав людини у пострадянських державах. Комісія пропонує більше не розглядати Росію як наддержаву і головного суперника Сполучених Штатів тільки через наявність у неї ядерної зброї. У документі представлено дорожню карту, ключовим пунктом якої є забезпечення перемоги України. Для цього Київ має отримати масштабну військову і гуманітарну допомогу, а Збройні сили України – можливість використовувати далекобійну зброю для ударів по території Р Ф. Комісія також підкреслює необхідність підготовки США до тривалого протистояння з Росією. Офіційні особи США не рекомендують Ізраїлю здійснювати наземну військову операцію у Лівані. Про це повідомило The Washington Post з посиланням на проінформованих співрозмовників. В адміністрації американського президента Джо Байдена заявляють, важко передбачити, що може статися після загибелі лідера Хезболи Хасана Насрали в результаті авіаудару Ізраїлю. У той же час США готуються до низки можливих дій у відповідь, зокрема пряму відповідь з боку Хезболи, атаки підконтрольних Ірану сил, таких як хусити в Ємені, атаки Ірану на військових США в регіоні або безпосередній ракетний удар Ірану по Ізраїлю.
Тим часом Хезбола обрала нового лідера, повідомляє телеканал Ай Арабія, із посиланням на свої джерела. Новим генеральним секретарем ліванського угруповання обрали Хашема Сафієдіна, який до цього обіймав посаду голови виконавчого комітету. Він, до слова, двоюрідний брат убитого Хасана Насрали. Офіційно цієї інформації не підтверджували. Понад сто п'ятдесят людей загинуло, десятки вважаються зниклими безвісти через сильні повені у Непалі. Про це пише видання «Непалі Таймс». Найсильніше постраждала столиця країни Катманду. Там лише за два дні випала половина середньорічної кількості опадів. Загинуло сорок дев'ять людей. Понад шістдесят загинули у центральному Непалі. Там три дні рекордних опадів призвели до виходу річок з берегів та зсувів ґрунту. Врятували три тисячі шістсот людей. п'ятдесят днів на Азовсталі, чотири місяці у полоні та понад тисяча операцій під обстрілами. Наступна історія про військового лікаря з Дніпра Євгена Герасименка. Чоловік добровільно поїхав до Маріуполя, рятував наших бійців, а потім потрапив в Оленівку. Спогадами про життя в облозі та полоні військовий лікар поділився з нашою кореспонденткою Ніколь Савченко.
Євген без поспіху заварює чай. Поруч з чашкою солодкі тістечка. Чоловік у спокої насолоджується ароматом чебрецю. Та не забув він і присмак російського полону.
Ну, каші, от серйозно я кажу, <laughs> таке, таке відчуття, знаєте, то як там свиням запарюють, знаєте, тобто береться каша, ну, в смислі, не каша, а ця крупа, от, якась там, от, пшенична чи ще, і просто те саме, заливається кипятком.
Євген спокійно чекає, поки охолоне його чай, а в полоні доводилося ковтати укріп.
В тарілці цієї каші було сім ложок. От. Ну, вона там була, знаєте, з пилу жару. От. І таку приготували, зразу видають. А на прийом їжі відводилося дві хвилини. Тобто, типу, ну, маєш за ці дві хвилини це, це з'їсти.
Євген – військовий хірург.
Я військова людина. От. Я з вісімдесят другого року, ну це сорок два роки, скажімо, я у Збройних силах.
Чоловік за віком звільнився зі служби ще у дві тисячі шістнадцятому році. Та з початком повномасштабного вторгнення напросився у командування назад. Навесні отримав пропозицію полетіти з хірургічною місією в Маріуполь. З відповіддю не вагався.
Ну, я спілкувався з, з лікарями, які там знаходяться, і я усвідомлював, ну, ту і важкість обстановки, і ризики перебування. Ну, в мене таке внутрішнє, знаєте, таке відчуття було, що ну, я повинен бути там.
У місті на Євгена вже чекали.
Я коли вже туди прилетів, от, і зустрівся з, ну, з нашими колегами, які там вже знаходились, які працювали, от, ну, вони зразу мені сказали, говорять, ну, в тому, що ти прилетиш, ми навіть не сумнівалися.
Оперував Євген у бункері «Залізяка», споруді сімдесят на сорок метрів. Іноді тут одночасно перебували більше трьохсот поранених.
Піком такий це було от, п'ятнадцяте-шістнадцяте квітня, коли був прорив от, з міста, безпосередньо з Маріуполя на, сюди на Азовсталь. От. То е, за цю добу от, у нас поступило сто чотири поранених.
Ліжок не вистачало, прооперованих клали просто на підлогу. Вичерпувалися й запаси медикаментів, перев'язувальних засобів.
Такі моменти були, коли це, там, це все закінчилося, от, то ми використовували там всякі рушники, простирадла. От, тобто, ну, таке підручне все, що було, все, що було необхідно, це навіть застосовували під час оперативних втручань.
Працювати доводилося цілодобово, під постійними обстрілами. Найбільше докучали ворожі літаки. Від їх авіаційних бомб бункер хитало, як гойдалку.
Відчуваєш, що ну, приближаються ну, до, до нашого бункера. От. А потім це все летить на наш бункер. От. Ну, це там взагалі, знаєте, от, дим коромислом там стоїть, от, все, все запилено, все, взагалі там в трьох метрах нічого не видно.
Одного разу бункер таки не витримав.
Ця бомба, авіабомба, от, пробила повністю е, цю будівлю, от, пробила е, бункер от, наш, залетіла прямо в бункер, от, і, ну, на щастя, вона не розірвалася. Ну, просто, якщо б вона розірвалася, ну, ви собі там уявіть, ну, то така нормальна братська могила була, якщо б тут фаб розірвався.
Далі емоційне та фізичне виснаження, зневіра.
Ну, деякі там реально там зверталися, от, ну, просили, щоб, там, щоб їх задвохсотили, розумієте. З часом о, ну, вже прийшов ну, до тієї думки, да, от, що ну, ти вже живим звідси не вийдеш.
Та ось наказ скласти зброю. Полон.
двадцятого травня я вже був в Оленівці.
Колонія в Оленівці розрахована на вісімсот людей. Одночасно там опинилося біля трьох тисяч наших військових.
Ну, ну там взагалі, там, скажімо, яблуку негде упасть. Вот, там Не то, що там лягти, лягти там, от, сісти, там стати було е, ніде. Я ту першу ніч, от, вже не пам'ятаю, ну, десь там так, от, десь притулився, так про, про, просидів, бо ну, от, там все, там всі коридори, всі такі приміщення побутові, там туалети, все, все було так повністю усіяно, всі, всі там лежали, сиділи, стояли.
В Оленівці Євген пробув чотири місяці. А потім одного дня йому зав'язали очі та руки скотчем, запхали у КАМАЗ і повезли на літак. Здійснили кілька перельотів.
Ми коли вийшли з літака, от, там стояли не автозаки, там і не КАМАЗи, а там стояли автобуси там, з м'якими кріслами. Тобто, це вже так підозру вже викликало. А у мене ж була тут саме, на очі у мене шапка була. От, і на, на шапку було на этот самий скотч е, зав'язаний. І мені якимось чином там вдалося так трошки те саме, ну, підняв е, ту, ту шапку. Так, дивлюся, а там плакат такий, ну, стоїть, там написано «Гомель древ».
Євген зрозумів, везуть до українського кордону. Там на нього та інших транспортованих полонених чекав обмін.
Там їх чоловік десять, мабуть. Такі йдуть. Ну, ну не видно, що вони з радістю повертаються додому. Якісь такі от, понурі, похнюплені, з такими поглядами, там щось на нас такі так дивляться. Ну ми там такі вже, знаєте, розквітли. Ну, взагалі це таке, знаєте, о, такі відчуття взагалі, взагалі не, не, це не, не, ну, не передаваємо.
Та довго Євген не радів.
А разом з тим, там десь внутрі в серці, о, так розумієш, блін, о, там скільки ще друзів залишилося.
Після полону чоловік не покинув службу. Говорить, війна ще не закінчилась. Усіх полонених не повернули. А їх зараз у руках ворога понад чотирнадцять тисяч. Це військові, цивільні, жінки та діти. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Дякуємо нашим захисникам та захисницям. Бережіть себе. Наступ...